Сьогодні в незвичних умовах для проведення різноманітних творчих заходів на станції «Будинок Рад» пройшов довгоочікуваний гала-концерт першого в місті хіт-параду авторської пісні «Art Voice».
Мистецький проєкт стартував наприкінці минулого року. Міська асоціація «Арт-культура» – організатор. Підтримали ідею фонд Олександра Вілкула «Українська перспектива» та міське управління культури. На меті популяризація криворізьких авторів і залучення обдарованих дітей. Протягом двох місяців пісні дванадцяти фіналістів звучали в ефірі інформаційних партнерів хіт-параду – телерадіокомпанії «Рудана» та радіо «Кривбас».
Концерт ми цей готували на двадцять шосте лютого у великій залі театру Шевченка, але, на жаль, війна внесла свої корективи. От ми дуже переживали, діти сумували, що не, не встигли отримати свої подарунки, дипломи, адже вони так старалися, намагалися виступити гарно, під, підключали людей голосувати, сусідів, там, друзів, знайомих, я ж кажу, навіть діаспори голосували. На жаль, не всі виконавці, як і всі автори, змогли бути присутніми на сьогоднішньому завершальному концерті. От, е, дітки виїхали разом з батьками за межі України, за межі Кривого Рогу. Але сьогодні та вісімка безкінечно прекрасна, от, змогла подарувати настрій нам сьогодні.
Глядачами цього незвичного концерту стали і пасажири швидкісного. Трамваї не припиняли руху, що надавало особливої атмосфери заходу.
Кривий Ріг, ти для мене найкращий у світі. Кривий Ріг, Кривий Ріг, твою славу шаную в піснях.
Зараз бачимо в соцмережах деякі дописи, на що потрібні культурні заходи під час війни. Насправді вони дуже важливі. Подивіться, на які яскраві, сяючі очі дітей, дорослих, як скучили за такими заходами наші глядачі. Звичайно, з дотриманням всіх умов безпеки ми будемо проводити такі заходи. І ця атмосфера, ця творчість – це також наш внесок в нашу майбутню перемогу.
Цю тезу підтверджує і концерт «Art Voice», і благодійна мистецька акція з Україною в серці. На цій же платформі протягом кількох тижнів виступали співаки, духовий оркестр, була розгорнута виставка. Учасники проєкту відзначені на фінальному концерті. Імпровізована сцена на станції швидкісного трамвая зібрала як сольних вокалістів, так і учасників колективів.
Ця пісня мною була написана давно, але вона чекала своїх виконавців. Саме ці діти виконали їх так, як мені хотілося б, щоб вона зазвучала.
Шість криворізьких авторів змогли особисто прийти на свято. Їхні пісні звучали зі сцени гала-концерту.
Я подарую чисте небо, і прийде весна. Колись, коли
Війна. Тому що я Україна, я витримаю біль, я захищу тебе від куль, що мене цілять звідусіль.
Фінальним акордом акції стала прем'єра пісні «Лелеки». Її написали місцеві автори Олег Пономарьов та Євгенія Стрімовська.
Лелеки ем, – це символ України. І калина, і лелеки. І тому ця пісня е, про нашу країну, про те, що все у нас буде добре, обов'язково переможемо. І е, буде ще краще, чим було.
Нашу Україну не зламати, не скорити. Ми на нічийній землі будемо щасливо жити.
Зараз з'явилася можливість у місті провести ось таку, поставити підсумкову крапку у такому незвичному, напевне, не дуже хочеться, щоб ми звикали до таких концертів, але те, що тут, напевне, дуже атмосферно, це точно. Зі свого боку телеканал «Рудана» обіцяв відзняти кліп переможцю конкурсу. А ми обіцянки стримуємо. Пісня така, яка стала, ну, можна сказати, девізом сьогодення від ART-VOICE, пісня «Лелеки». Тому сподіваюся, що дуже скоро ми побачимо її на екрані.
Усі учасники творчого експерименту нагороджені відзнаками Асоціації «Арт-культура». Дар'я Юзькова, Микита Шевченко. Цей день.